Дуже часто люди, які далекі від полювання, від мисливствознавства, говорять, що мисливці винищують природу. Але не всі так поступають. Багато мисливців, наоборот, стараються, щоб побільше було дичі в тих місцях, де вони полюють. Ось і сьогодні у місцевого населення була викуплена тхориця, тхір, можна так сказати, самочка тхора, яка з'їла три куриці. Але люди віддали її, була піймана в живу ловушку, віддали її, і вона зараз буде випущена в естественну среду її обітання. Тобто ліс, тут рядом річка знаходиться, є жаби, миші, ну і інші комахи, якими вона питається. Виходь, виходь, красавиця, виходь. Хоче вийти, ну не пойме. О, пішла, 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 пішла. Біжи, біжи, біжи. Щасливо, живи, живи собі в лісі, нікому ти не нужна, живи. Ой, умничка, затаїлася он вона, побігла. Щоб її ніхто не бачив, залягла. Все, хай живе.